Отже, п'ятниця і час новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у сьогоднішньому випуску про нові атаки на Дніпропетровщину, про стан справ у Дніпровському парку імені Глоби та традиційно про спорт. Про це та інше далі. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті сімдесят п'ята доба. Цієї ночі ворог знову обстрілював Нікопольщину. Окупанти випустили по району близько вісімдесяти снарядів Ер Ес Зе Ве і важкої артилерії. Під ворожий вогонь потрапили Марганецька громада і місто Нікополь. Минулося без жертв, інформація щодо руйнувань уточнюється. Інші райони Дніпропетровщини все спокійно, обстрілів не зафіксовано. Показники радіаційного фону залишаються без змін. Вночі енергетики повернули світло ще в ряд громад нашої області. Ну а більш детально про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
двадцять п'яте листопада, п'ятниця. Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілами. На зараз без руйнувань, без постраждалих, без загиблих. Інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті Нікополі вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо у вас є питання або вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго дня трудового. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
Нагадуємо, що у Дніпропетровській області досі діють екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють, повідомляють у ДТЕК. Тож будьте обережні, а при можливості зробіть мінімальний запас води. Станом на зараз працює обмежена кількість трамваїв. На лінію вийшли маршрути номер один, п'ять, одинадцять та сімнадцять. Трамвайний маршрут номер п'ять рухається до залізничного вокзалу через вулицю Леваневського. Працюють тролейбусні маршрути номер один, п'ять, шість, сім, десять, дванадцять і номер шістнадцять до площі Космічної. Щодо забезпечення електроенергією, у Дніпрі є будинки і мікрорайони, де електрика поки ще не з'явилася або була протягом трьох годин вночі, на відміну від Кривого Рогу, де дев'яносто п'ять відсотків міста зі світлом. А це фото із деяких осель щасливчиків, де відновили водопостачання. Із кранів тече рідина кольору Кока-Коли. Сподіваємось, життя зрештою і в нашому місті, хоч і пізніше від інших, та все ж таки налагодиться.
Улюблене колись місце відпочинку мешканців Дніпра та гостей міста, Центральний парк імені Глоби доживає свої останні дні. Такий висновок можна зробити кожний, хто завітає до колишнього осередку культури і відпочинку. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Про колишню красу та велич Центрального парку Дніпра свідчать лише старі фотографії та спогади самих містян про часи, коли він був улюбленим місцем відпочинку місцевих мешканців та гостей міста.
Я помню, когда тут действительно был парк. Я же старый человек и помню, какой тут был замечательный парк, какие тут были павильоны вокруг, там мороженое. К сожалению, нынешнее состояние парка отвратительное. Отвратительное. Мое такое мнение.
Сьогодні від парку Глоби залишилася хіба що назва. Майже всі паркові елементи знаходяться в аварійному чи занедбаному стані. Куди не кинь оком, відусюди віє розрухою та безладом.
Занедбано — это не то слово. Судите центральный парк места. А вот этот, э, что это, арка какая-то, или это был те- кинотеатр, или что это было. Оно, если им оно не, ну- не нужно, значит, возьмите его и у- снесите, уберите. Или, или сделайте так, чтобы оно выглядело по-человечески. Но это просто жуть. А туалеты закрыты, кстати. А я <laughs> не раз наблюдала, я вот тут часто гуляю. Люди подходят, туалет закрыт. Они идут, ищут место, где вот это все можно сделать. Заходят в эти все закрытые эти. Ну, в общем, ужасно. Вы посмотрите на все вот эти, эти, м, как они называются, балюстрады вот эти. Все обдерто, все обвалилось, все. В общем, в общем, плохо все. Я была в Харькове, там, конечно, вот там образец парков.
Систематичне підтоплення території призвело до того, що окрім існуючого озера, від якого тхне як з каналізації, утворюються заболочені території. Сходинки, які ведуть до паркового мосту, придатні хіба що для зйомок фільмів жахів. Сам міст теж в аварійному стані. Центральна балюстрада парку перетворилася на суцільну руїну, вкриту мохом та пліснявою. Як можна було так занедбати колись улюблене місце відпочинку дніпрян? Бо дбало лише про власний зиск, коли міськрада створювала чергове комунальне підприємство для нібито наведення належного порядку.
Спрашивайте у руководителей города, у Филатова, как можно так. А вот так. А потому что деньги, которые выделяются на у- устройство, обустройство, наведение порядка в парке, все вот это, деньги разворовываются, сто процентов, я вам говорю, сто процентов. Ну, сейчас война, конечно, они сейчас Все спишут на войну.
А ще гроші спишуть на ліквідоване на вересневій сесії Дніпровської міськради комунальне підприємство «Дирекція територій і об'єктів рекреації Дніпровської міської ради», яке само покликано було дбати про парки міста. Та ліквідація зовсім не заважає комунальному підприємству поспіхом пиляти мільйони бюджетних коштів. За жовтень-листопад вони встигли укласти два договори на послуги охорони, у тому числі й парку Глоби, на загальну суму два мільйони сімсот тисяч гривень. А ще уклали договір із ТОВ «Благоустрій дві тисячі вісімнадцять» на видалення дерев та викорчовування пнів. Останніх буде викорчовано шістсот шістдесят три, а дерев видалено сімсот кубічних метрів. Місце робіт – парк Глоби та парк Шевченка. Ціна договору – більше двох мільйонів гривень. І це ми навели лише кілька прикладів бурхливої діяльності комунального підприємства «Дирекція територій і об'єктів рекреації». Тільки у нашому Дніпрі таке можливо, коли комунальне підприємство, яке знаходиться у стадії ліквідації, активно освоює бюджетні мільйони. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини Д один.
Продовжуємо випуск. Ми з вами витримали дев'ять місяців повномасштабної війни, і Росія так і не знайшла способу нас зламати. І не знайде. Маємо так триматись і надалі, як зараз, у єдності і допомагаючи одне одному, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Увесь сьогоднішній день тривають відновлювальні роботи. Поступово повертаємо електрику, тепло, водопостачання і зв'язок. Станом на вечір у п'ятнадцяти областях ще є проблеми з водою. Найскладніше – Київська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Львівська, Полтавська і Харківська області. Але разом з подачею електрики на критичну інфраструктуру даємо і водопостачання, і тепло. Ситуація з електрикою залишається складною майже в усіх регіонах. Але все ж потроху відходимо від блекаута, щогодини повертаємо живлення новим і новим споживачам. Найважче поки що у столиці і у п'ятнадцяти областях. Це Вінницька, Дніпропетровська, Житомирська, Закарпатська, Франківська, Київська, Кіровоградська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Тернопільська, Харківська, Херсонська, Хмельницька області. Проблеми є також і в інших регіонах. Енергетики, комунальники, бізнес – всі виконують свою частину роботи, щоб дати знов світло. Це дійсно загальнонаціональне завдання. Україна і в цьому працює максимально об'єднано. Дякую Де Ес Ен Ес і всій нашій системі обласних адміністрацій за швидке розгортання мережі пунктів незламності. Загалом станом на зараз запущено чотири тисячі триста шістдесят два пункти у більшості регіонів.
І це ще не остаточне число, мережа зростатиме у відповідності до того, як пункти будуть забезпечуватись генераторами і зв'язком. Будь ласка, якщо у вашому місті понад дванадцять годин немає електрики або тепла, скористайтесь допомогою наших пунктів незламності. Також допомогу нададуть в усіх відділках поліції, на об'єктах Де Ес Ен Ес. Будь ласка, якщо ви знаєте одиноких або літніх людей, яким потрібно допомогти, обов'язково допоможіть їм у цих умовах. Дуже важливу ініціативу розпочали наші партнери в Європейському Союзі. Європарламент разом з мережею європейських міст започаткували програму «Генератори надії». Це дозволить нам використати можливості горизонтальної співпраці в Європі з містами, з бізнесами і забезпечити Україну необхідним зараз енергообладнанням. Я дякую пані Роберті Мецолі, президентці Європарламенту та усім нашим друзям в Євросоюзі, хто вже долучився і ще долучається. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Питання енергетики і зв'язку проаналізували дуже детально щодо захисту енергосистеми від нових російських ударів і відновлювальні роботи, і щодо постачання техніки та залучення спеціалістів. Окрема увага системі зв'язку, щоб не планували терористи, маємо зберегти зв'язок. Росія хоче, щоб українці не просто опинились без світла і тепла. Терористи хочуть ізолювати нас один від одного і зробити так, щоб ми не відчували один одного. Тому це фундаментальне питання, і щодо цього питання будуть ще додаткові рішення. Готуємо їх. Звичайно, дуже уважно і детально розглянули на ставці ситуацію на передовій. Як би не було складно, на всіх напрямках тримаємо ключові рубежі. Наші хлопці хоробро обороняються і є напрямки, на яких готуємо просування вперед. Фіксуємо, як окупанти намагаються перекидати додаткові сили. Робимо все, щоб відмінусувати ці їхні сили. Майже щогодини я отримую повідомлення про удари окупантів по Херсону та інших громадах області. Такий терор почався одразу після того, як російська армія була змушена втекти з Херсонщини. Це помста тих, хто програв. Воювати вони не вміють. Єдине, що поки можуть, це тероризувати. Або енергетичний терор, або артилерійський, або ракетний. Ось це і все, до чого деградувала Росія за теперішніх її керівників. Тільки звільнення нашої землі і надійні гарантії безпеки для України можуть захистити наш народ від будь-яких російських ескалацій.
Щодня працюємо з партнерами заради саме цього. Скоро будуть вагомі новини. Звернувся сьогодні до парламентської асамблеї О Б С Є. Зараз асамблея працює у Польщі. Закликав провести реформу цієї організації, щоб вона нарешті могла допомогти відновити безпеку в Європі. В парламентській асамблеї О Б С Є діє такий принцип ухвалення рішень, що треба погоджувати рішення довгими місяцями і переконувати абсолютно усіх, навіть щоб позбавити прав делегацію держави-терориста. Так точно не має бути. Під час такої війни, під час такого терору рішення проти держави-винуватця мають ухвалюватись миттєво. Сподіваюсь, що члени О Б С Є дослухаються до українського заклику. Говорив з президентом Ізраїлю, поінформував його про наслідки російського енергетичного терору, про потреби нашої держави у зв'язку із цим. Також обговорили українські ініціативи з вирішення продовольчої кризи, створеної Росією. Я запросив Ізраїль приєднатися до нашого гуманітарного проєкту Grain from Ukraine. І, до речі, ми вже маємо конкретні домовленості з різними країнами, різними лідерами, як зробити цю нашу ініціативу постачання продовольства найбіднішим країнам дійсно глобальною. Невдовзі представимо усі деталі. І ще одне. Сьогодні вдалося звільнити ще п'ятдесят українських воїнів з російського полону. Двоє офіцерів, сорок вісім рядових і сержантів. п'ятнадцять із них були захоплені в полон ще у Київській області на території ЧАЕС. Семеро були захоплені на Зміїному. Нарешті вони всі будуть вдома. Дякую Буданову, Єрмаку, Усову, Малюку, Лубінцю і всім, хто допомагає. І ми зробимо абсолютно все можливе і неможливе, щоб повернути кожного українця і кожну українку, які досі утримуються окупантами. Я дякую усім, хто підтримує Україну в цей надзвичайно складний час. Дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої держави. Ми з вами витримали дев'ять місяців повномасштабної війни. І Росія так і не знайшла способу нас зламати. І не знайде. Маємо так триматись і надалі, як зараз, у єдності і допомагаючи один одному. Слава Україні!
І до інших тем. Служба безпеки України викрила шахрая, який організував фейковий збір грошей для тероборони. Більш детально розповість речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки ліквідувала шахрайську схему на Дніпропетровщині. Під виглядом збору благодійної допомоги для Зе Се У зловмисники розкрадали гроші місцевих мешканців. Щоб замаскувати злочинні дії, шахраї називали організатором проєкту керівництво військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу. Для реалізації оборудки її організатор створив фейковий телеграм-аккаунт очільника міської В Ц А, з якого розганяв повідомлення щодо псевдозаходу. Таким чином, зловмисник намагався від імені посадовця ошукати українських громадян на сотні тисяч гривень. Встановлено, що незаконну діяльність організував уродженець Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення прибув до Дніпропетровської області. Там він вирішив розкрутити аферу. Для цього верифікував фейковий аккаунт керівника В Ц А та наповнив його даними з реального телеграм-каналу посадовця. Наприкінці вересня шахрай розмістив там інформацію про відкриття банківського рахунку та збір коштів начебто на потреби підрозділів тероборони. Посилання на донат закріпив у шапці профілю. Втім, завдяки швидкій реакції С Б У він не зміг розгорнути свою шахрайську схему на повну. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільний телефон і банківську картку із доказами злочинних дій. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники С Б У Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури.
Ну, а тим часом у Дніпропетровській області поліція працює у посиленому режимі. У вечірній час Дніпропетровщину патрулюють більше п'ятисот нарядів. За добу в регіоні не зафіксували крадіжок та мародерства.
Зазвичай у нас в Дніпропетровській області заступає близько трьохсот нарядів поліції. Вчора ми вивели на вулиці п'ятсот тридцять нарядів. Завдяки вжитим заходам не допущено жодного майнового злочину, ніяких мародерств в області у нас не було. Що стосується взагалі роботи поліції, наразі ми продовжуємо патрулювати вулиці і вживати заходів для охорони громадського порядку і безпеки в посиленому варіанті. Так само у нас буде значна кількість на вулицях, так само будуть автопатрулі їздити з проблисковими маячками, і так само піші наряди також будуть перебувати в місцях масового скупчення або перебування громадян і на ключових місцях, де взагалі можливі будь-які злочини або правопорушення. Провели ми аналіз криміногенної обстановки і наблизили наряди наші саме в ті міста, там, де це вчинялося.
Мешканцям прифронтових громад Дніпропетровщини надають безкоштовні дрова. До нашої області вже надійшло понад сімсот п'ятдесят кубічних метрів деревини. Їх отримають усі десять громад регіону, які визнані територіями активних бойових дій.
Це Широківська і Зеленодольська, Мирівська і Марганецька, Нікопольська, Червоногригорівська, Великомихайлівська і Маломихайлівська громади, а також Новопавлівська і Покровська. Найперше дрова будуть отримувати люди з інвалідністю, багатодітні родини, сім'ї загиблих захисників, переселенці, які орендують житло, самотні люди старшого віку і родини, житло яких пошкодили російські загарбники. Щоб отримати деревину, необхідно звернутися до органів місцевого самоврядування та подати письмову заяву, зібрати необхідний пакет документів, копію паспорта, ідентифікаційного коду та довідку, що підтверджує перебування на цій території. Ну і далі про спорт. Перейдемо до хроніки чемпіонату світу. Заключні матчі першого туру зіграли вчора. Розпочнемо із матча Швейцарія-Камерун, який завершився мінімальною перемогою швейцарців один нуль. Єдиний в матчі м'яч забив форвард Швейцарії Брель Емболо на сорок восьмій хвилині матчу. Таким чином, збірна Швейцарії здобуває свою першу перемогу та займає другу сходинку у квартеті G. Ну а у першому матчі групи H збірна Уругваю та Південна Корея розписали між собою нічию нуль нуль. Незважаючи на відсутність забитих м'ячів, гравці як однієї, так і іншої команди змогли порадувати вболівальників рядом гольових моментів. Ну а в другому матчі групи H зустрічалися Португалія та Гана. Матч закінчився мінімальною перемогою підопічних Фернанду Сантуша три два. У першому таймі португальці намагалися створювати гольові моменти, проте всі їх намагання розбивав організований захист збірної Гани. Єдиний небезпечний момент у першому таймі – удар головою повз ворота від Кріштіану Роналду. Тому на перерву команди пішли за нічийного рахунку. У другому таймі малюнок гри не надто змінився. Португалія атакувала, а Гана шукала моменти на контратаках. Проте все змінилося на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Арбітр вказав на позначку за неочевидний фол на гравцеві португальської збірної. Кріштіану Роналду забив із пенальті та вивів свою команду вперед. Далі гра розкрилася. Спочатку рахунок зрівняв Андре Аю на сімдесят третій хвилині матчу. Нічийний рахунок тримався недовго, протягом двох хвилин. Португалія забила іще двічі. Відзначилися Жоао Феліш та Рафаель Леау. Ближче до завершення матчу Осман Букарі повернув інтригу в матч, зробивши рахунок три два. І вже перед самісіньким фінальним свистком збірна Гани могла зрівняти рахунок. Іньякі Вільямс підкараулив помилку голкіпера, проте в останній момент послизнувся і не зміг пробити. Таким чином Португалія очолює групу H з трьома заліковими балами. Ну і останній матч першого туру відбувся у групі G між збірною Бразилії та Сербії. У середині другого тайму двічі у ворота Сербії забив Рішалісон із передач Вінісіуса Жуніора. Остаточний рахунок матчу два нуль на користь латиноамериканців. Відзначимо, що другий м'яч форварда Тоттенхема претендує на звання кращого у першому турі групового етапу чемпіонату світу.
І про погоду на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність. Протягом дня небо затягнеться хмарами, проте опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від чотирьох градусів із позначкою плюс зранку до восьми градусів тепла вдень. Вітер західний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося разом, допомагаємо один одному і разом до перемоги. Побачимось на телеканалі D один.